Скільки проміли алкоголю в крові буде, якщо випити цілу банку нового Рево? Зараз ми це перевіримо. Починаємо з найважчого. Це треба випити банку Рева. Я таке робив один раз. Зараз повторимо. Це буде дуже довго, тому що це точно не той напій, який можна взяти і випити залпом. Блять, я справився. Блін, ну насправді я дуже довго його пив. Хвилин, я думаю, хвилин 15. От, я думаю, ми можемо відразу міряти. Тому запускаємо мою шайтан-машину. Він дуже довго думає. Чомусь, коли там п'єш якусь горілку і потім міряєш, він швиденько тобі дає результат. А от з якимось Рево, або там, якщо ще щось, типу, там випити після тої. Після. Ой, ой, воно мене ще так прям вдарило нормально. Ну, беручи до уваги, що тут 8,5 обертів на 0,5 банку, ну це десь, ну це більше ніж 100, ну це якщо в еквіваленті горілки, більше ніж 100 грам. 0,71. Слухайте, ну для такого об'єму це реально таке, якби я випив грам, ну, 120 горілки. Але це не комплімент йому. Це, блядь, убойне пойло, яке мерзке, тому що мені було його важко випити, воно неприємне, воно не смачне і взагалі алкоголь — це зло. І воно мене якось так ще оп'янило неприємно, я себе зараз почуваю погано.